Ну і так, у нас є трішки поповнення, це індокачки з качечкою. Тримаю їх в кліточці. Ось так. Бутилочку ось таку поставила з ніпельною поїлочкою. Хто давно слідкує за мною, знає, щоб в них постійно чистенька вода була, тому що наставляти їм це буде це. Тут їм тепленько, зараз сонечко на них. Гуси кричать. І ось так. Нова качечка прижилась чудово. Все у нас тут добре. Ну і по кабасикам своїм. А, свинка вже більший термін проходила. Кабанчик ще є. Думала його прибирати, але ще в великих-великих роздумах.
Тому що в нас, не знаю, як в'єтнамці, але великі білі свині в нашому районі дуже зараз слабують. Велика, ну, чи чумка якась, чи що свинячиться, не знаю, як вона правильно називається. Дуже багато людей жалуються. Хотіла собі порося з великих свиней, але так вийшло, так сталося, що трішки побоююся брати, тому що хто його знає, як і якусь хворобу до своїх ось цих чорних не хочеться занести. Так що поки що в роздумах, великих роздумах, ну, далі будемо бачити. Свинки їдять гарно. Сьогодні у них яблучко, кабачок, осипка. Поправились так гарно, свинка теж хорошенька. Ну, хто давно наблюдає, той знає, що вона зараз гарненька, а коли будуть поросята, так вона віддається на повну силу і тоді дуже худне, хоча проколюються вітаміни і все добре. Ну, час покаже, нікуди не спішимо. Підійшла до малини. Малини ще в нас ось цього сорту, не знаю, який це сорт, якийсь дворовий, як то кажеться, ще багатенько. Малина в нас на здачу вже подорожчала, але немає її часу на здачу збирати. Потрішки, потрішки збираємо на компотики, вареничко, обов'язково вам покажу. Ну, як я попередньо говорила, ось вареничко і компотики. Компотики малина і чорниця. Ось так. Компотики ми багато п'ємо, тому закриваємо. Ну і ось вийшла на город показати вам горох, який е, сіяла після е, збору цибулі. Ось такі гарні стручечки. Євгеній вже наповну її їсть. Звичайно, він не такий, як чуть-чуть більше, він не такий солодкий, він швидко вже такий стає гіркіший, але він є. Ну і Женя йому не дає перестигнути. Ось так. Так що горох ще цвіте, гарно все. Все чудово. На картоплі зілля вже все скошено, сохне, прибираємо і викопуємо. Картоплі небагато цього року, але щось де буде. Ну і ось такі молоденькі бурячки, які другий раз пересіяні. На борщик будуть такі молоденькі, смачненькі. І на стерені ось таку діляночку скошено. Тут така травичка поросла, так що ще якісь буде жменька сінця. Воно підсохне і буде чудово. Ось видно таке.
Тут така дрібненька, а ось тут вже була височенька, тому було рішення скосити його. Ну і все ж, все ж таки щось добуде кроликам, свинкам взимку. Ну і так як я вже підійшла до берегу, хочу показати, ось така в мене тут є мною посаджена сосна. Я її весною прищепила, поприщеплювала, і вона така пишнюча стала, така дуже гарна. Ну, я задоволена, побачила в інтернеті, як це робиться, і вирішила спробувати. Була звичайна така, як в нас в селі в народі кажуть, здракатенька, але дуже стала гарна, пишна. І так що дієвий лайфхак, просто коли весною такі є, е, виростають ось тут такі бруньки, вони зараз маленькі, а вони весною ось такі е, прирости. І їх треба було прищепити, і вони стали ось такі пишнючі. Ось тут був приріст цей, я поприщіплювала їм, повиростали. Вона стала дуже-дуже пишна така. Так, щось так, трішки сонечко. Вона невеличка, але дуже-дуже пишна. Цьогоріч капусти небагато, і вона така не сильно велика, але вона є плотненька. І вирішила небагато квасити, так як мене хлопці не сильно полюбляють, одна лише я їм, тому мені вистачить цього, що є. Ось тут менше, там більше, різна є. Одне, що радує, то це савойська капуста, дуже гарна, така плотненька. Її небагато, так як я восени продала багато, а розсади і лишки собі посадила. І дивіться, що у нас тут. У нас тут завелися зайці і гризуть капусту. Ось тут, ось тут <laughs> з берега прибігають і гризуть капустоньку. Так що треба вже прибирати, щоб хоч щось лишилось собі. Маленька гарно прижилася, росте, їсть і все чудово. Ось така красунька. Женін улюбленець, він його назвав Бані, але так я ще й не дивилася, хто це, росте собі в окремій кліточці. Він такий чорний, ну, він, називаємо його він. А він чорненький і з таким рижим окрасом. <laughs> Такий дуже цікавий. Був маленький, був взагалі чорненький, а зараз трішки рижіє.
Та як мамочки в нього були рижі рижі. Ось так. Зі всіх кроликів весняних лишився лише він один. Ну ось ще назбирала останню, останню жменьку чериків. Хлопці їх дуже полюбляють, так як вони малесенькі, смачнесенькі, солодесенькі. Ну ось так буде їм в прикуску до чогось. Ось такі. У мене було лише два корчика, але хлопці їх ласували частенько. Курочка сидить на яйцях, вже пів сроку терміну просиділа, ще трішечки і буде в нас знову поповнення. На цьому буду відео на сьогодні своє завершувати. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. До нових зустрічей. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові!